Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про дострокові пенсії за віком. Я хочу розповісти про причини, так, які дають право вийти на пенсію раніше, за яких умов це можливо. Значить, на пенсію ви можете вийти раніше, чим досягнете 60-річного віку, якщо ви маєте особливий статус, якщо ви учасник, наприклад, бойових дій, тому що десь зовсім нещодавно ви мене запитували, який необхідно мати стаж. Тож нагадую, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, ви можете вийти на пенсію, якщо ви чоловік при досягненні 55 років, якщо ви жінка при досягненні 50 років. Але чоловікам необхідно мати 25 років стажу, а жінкам 20 років. Нагадую, що раніше мають право вийти на пенсію також багатодітні матері. До цього теж дуже багато виникає питань. Багатодітними у нас вважаються це ті, які народили 5 або більше діток. А також мають право вийти на пенсію раніше мами діток з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих дітей, яким не встановлено інвалідність за умови, що ви виховали діток до 6-річного віку, досягли 50-річного віку і маєте не менше 15 років страхового стажу. За вибором матері або в разі її відсутності, якщо виховання таких дітей здійснювалось батьком, він також має право вийти на пенсію достроково при досягненні 55 років, але необхідно мати не менше 20 років страхового стажу. Також нагадую, що маєте право вийти на пенсію раніше, якщо вас звільнили за півтора року до досягнення пенсійного віку, але є там ряд умов. Це в тому випадку, якщо відбулися зміни в організації виробництва, де ви працюєте, які пов'язані з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи чи організації, скороченням чисельності штату працівників за умови реєстрації таких людей. Тобто вам потрібно зареєструватися у Державній службі зайнятості протягом 30 днів після звільнення, та якщо вам не нададуть підходящу роботу протягом 7 календарних днів. А також у зв'язку з виявленням невідповідності займаній посаді за станом здоров'я, право на таку пенсію виникає, якщо на момент звільнення ви набули страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком для чоловіків 35 років та жінок 30 років. Та ті люди, які мають певні захворювання, хворі на гіпофізарний нанізм, ліліпути, диспропорційні карлики після досягнення чоловіками 45 років, жінки в 40 років мають вийти право на пенсії. Відповідно, жінки мають мати 15 років стажу, чоловіки 20. Також люди з інвалідністю по зору першої групи, сліпі та люди з інвалідністю з дитинства після першої групи, після досягнення чоловіками 50 років, жінкам 40 років та, відповідно, потрібно мати стаж 15 років чоловіки та 10 років стажу для жінок.